Вітаю всіх! Як створити пасивний дохід із нерухомості без активної участі? У цьому відео я, власне, покажу структуру мого інвестиційного портфелю у нерухомості та поділюся цифрами, дохідністю і досвідом. Про власні факапи та помилки в інвестуванні я розповім якось в одному із наступних відео, тому поки підпишіться на канал, аби не пропустити цікавий та пізнавальний контент. А сьогодні говоримо про цифри і як їх вдалося досягти. Мене звати Володимир Копоть, ви на каналі Monitor.Estate, інвестиції в дохідну нерухомість. Давайте дивитись. Друзі, якщо ви хочете більше розбиратися в дохідній нерухомості, знати про всі інструменти, про дохідності, про керуючі компанії, як це все працює, про ризики, про переваги, то я запрошую вас на мій авторський курс, який ми розробили спільно з Академією МінФін, називається «Інвестиції в дохідну нерухомість». Там розкриваємо всі аспекти дохідної нерухомості. Ви після чотирнадцяти годин лекції будете повністю розбиратися і відчувати себе як риба в воді. Вдалих вам інвестицій! Перший актив з нерухомості – це квартира у Києві, сорок п'ять квадратних метрів під оренду. Формат – довгострокова оренда, дохідність шість з половиною відсотків річних. Як я зміг досягнути цих показників? Тому що мені пощастило, не було ремонту, що безумовно мінімізувало витрати, а також був постійний орендар, то він і є досі, який приносить мені стабільний дохід. Довгострокова оренда дає стабільний cash flow, але є нюанси. Потрібно знайти надійного орендаря та не вкладати зайве в ремонт, щоб це не зменшувало вашу дохідність. Власне, я цей актив поки залишив, жив в квартирі, зараз переїхав в орендовану квартиру, і цю квартиру залишив як інвестиційний актив для того, щоб генерувала мені постійний е, дохід. Друге – це земельні ділянки під агробізнес. Формат – передача в управління агрохолдингу, дохідність на рівні вісім відсотків річних. Управління я довірив компанії «Твоє коло». Чому, власне, інвестував в землю? Тому що земля – це актив із низькою волатильністю, стабільним попитом та прогнозованою дохідністю. Орендовані ділянки можуть давати пасивний дохід без зайвого клопоту, ну і, безумовно, я сподіваюся на приріст капіталізації, коли дуже активно розвинеться ринок агроземлі і зможу на цьому заробити ікси. Наступна інвестиція була в мене в сертифікати INZHUR. Щодо формату, це купівля сертифікатів із щомісячними дивідендами. Дохідність склала сімдесят чотири відсотки за двадцять місяців. Ви спитаєте, ого, ну як таке може бути? Ну, що вплинуло на результат? Ну, по-перше, щомісячні виплати без затримок капіталізації через зростання вартості самих сертифікатів. Ви спитаєте, ну якщо такий успішний проект, на що ти з нього виходив? Поясню. Інвестиція показала насправді дуже відмінний результат, але я вирішив зафіксувати прибуток і перерозподілити свій капітал. Самі сертифікати можуть бути високодохідним інструментом, але потрібно вчасно фіксувати прибуток і аналізувати ризики. Наступне, що в мене є в активах, це токенізована нерухомість. Формат – цифрові активи, що прив'язані до реальної нерухомості. Дохідність на рівні вісім відсотків річних навіть без повної генерації доходу, тому що деякі об'єкти, в які я вклався ще на етапі котловану, вони ще тільки будуються.
Я інвестував через платформу Binaryx. Чому? Тому що це простий зручний інтерфейс, це прозорість угод, доступність навіть для маленьких сум, нагадаю, суми там від п'ятдесяти доларів. Чому саме токенізована нерухомість? Тому що це майбутнє ринку, я в це вірю. Це спосіб диверсифікації з мінімальним входом і прозорими умовами. Це, власне, друга причина, чому я інвестував саме в токени. Люблю диверсифікувати все, що в мене є. Відповідно, я скористався рейт-фондами, це нерухомість через фондовий ринок. Я купив акції компаній, які керують нерухомістю. Дохідність на сьогоднішній день складає вісім відсотків річних, це навіть на падаючому ринку. І ці результати мене переконують в тому, що варто в цьому році збільшувати ще цей пакет в рейт-фондах. Ну, власне, чому, чому я продовжую лишатися в рейті? Тому що це нерухомість із простішим входом та виходом, ніж купівля окремого об'єкту. Але її волатильність, безумовно, залежить від ринку. Чому я не купую нерухомість як цілісний юніт? Ну, по-перше, я адепт диверсифікації та ліквідних активів. По-друге, купівля цілого об'єкту – це менша ліквідність, більше ризиків, ну і вищий поріг входу. Я віддаю перевагу гнучкості, хочу мати кілька активів у різних інструментах, ніж один великий об'єкт, який важко продати, ну або й управляти дистанційно, тому що власність вона обтяжує, як, як-не-як треба за нею пильнувати. Отже, давайте підсумуємо, що ми сьогодні з вами наговорили. Перше – це диверсифікація, основа стабільного доходу, немає сенсу вкладати весь капітал в один актив. Ліквідність важлива. У разі необхідності коштів я можу швидко продати токени чи акції рейт-фондів, а не чекати місяцями на продаж квартири. Ну і токенізована нерухомість, вона може отримувати, додавати пасивний дохід, але перед кожним вкладенням аналізуйте ризики, платформу та прогнозовану дохідність. А який підхід до інвестицій у нерухомість вам ближче? Класична покупка чи нові інструменти? Пишіть у коментарях. З вас, як завжди, вподобайка, коментар та поширення цього відео, з нас корисний контент. Мене звати Володимир Копоть, ви були на каналі Monitor.Estate, інвестиції в дохідну нерухомість. Побачимось!